Доброго вечора. Сьогодні ми готуємо запіканку з оселедцем та капустою. Запіканка по-фінськи. Дуже легкий і простий рецепт, без всякого смаження, варіння. Всі інгредієнти використовуються сирі. Це дійсно фінська страва, яка готується дуже легко. І так слайсами нарізаємо картоплю і викладаємо нижнім слоєм на сковорідку. Для того, щоб картопля не почорніла, я натерла цибулю, натираємо дрібно на дрібній тертушці і викладаємо поверх цибулю. І для смаку, і для того, щоб картопля не почорніла. Отак, коли ви викладете цибулю на картоплю, вона залишиться білою. Слайсами нарізуємо дві великі картоплини і викладаємо. І так на картоплю ми виклали цибулю. І тепер розрізуємо оселедець. Оселедець у мене філе, гарний такий, біленький. Їх я використовую 5 штучок. І дрібненько нарізаємо філе. Отаким чином. На дрібненькі шматочки. На картоплю ми викладаємо оселедець, далі моркву. Велику морквину натерту на тертушці. Тертушка великі вічка.
Трішки присолюємо за смаком і викладаємо капусту. Небагато капусти. Пів качанчика так капусти викладаємо, невеликого качанчика. Одним слоєм. Капусту трішки присолюємо і вкидаємо дрібочку цукру. Додаємо сюди, якщо є, зелений горошок. Якщо нема, можна без зеленого горошку обійтися. Якщо є червоний перець, можна сюди перчинку ще вкинути. Одну порізати гарно і вкинути перчинку. І далі шари повторюємо. Нарізаємо ще дві великі картоплини. Картоплю поперчимо і підсолимо. І викладаємо знову рибу, але вже менше. Отаким чином. Морковку, горошок, якщо є, звичайно, і капустку. Небагато. Капустку обов'язково підсолюємо і цукром здобрюємо.
Готуємо соус, заливку для нашої запіканки. Вбиваємо 2 яйця. І 2 стакани молока. Вкидаємо трішки цукру, щепотку солі і чорний перець мелений. Теж щепоточку. І гарно збиваємо. У збиту суміш додаємо гарну таку ложку сметани. Домашня в мене сметана. І збиваємо. Духовка у нас розігрівається. І заливаю сумішю рибу. Накриваємо кришкою і ставимо в духовку на 30 хвилин. Такий пиріг, як у нас получився, стане окрасою будь-якого столу. Тільки трішки потрібно додати фантазії. Під дією кислоти капусти молоко перетворилося начебто на твердий сир. І наша запіканка получилася, наче сюди поклали дуже багато твердого сиру. А насправді заливка була яєчно-молочна. Получилася запіканка така цікава. Вона гарно пропеклася. 30 хвилин ми її тушкували під кришкою і майже 25 хвилин без кришки. Вона дуже смачна. Риба у запіканці нагадує начебто червону рибу. Всі інгредієнти дуже гарно смакують. Така дивний, незвичайний смак цієї запіканки.
І так помірно ситна. В ній багато овочів. Такий салат, така запіканка особлива. Вона, ну, я ще не пробувала ніколи такого рецепту. Дуже і дуже приваблива вона така на смак. Я раджу приготувати таку запіканку. Мені вона сподобалася.